Так званий парад знищеної нашими захисниками російської техніки триває на столичному Хрещатику. Скільки ворожого озброєння туди звезли і доколи триватиме виставка, розповість наша кореспондентка Тетяна Літвінова. Тебе і ділися подробицями.
На київському Хрещатику триває так званий парад російської військової техніки, яку знищили Збройні сили України. Зазначу, що представлено тут близько 80 одиниць різної техніки. І зазначу, що більша частина цієї техніки – це саме та, яка була знищена у Київській області. Деякі одиниці були привезені із інших регіонів. І зазначу також, що військові дещо привідкрили завісу, що буде далі з цими машинами. Деякі одиниці можна буде відновити, взяти на озброєння України, а деякі вже стануть музейними експонатами, історичними. Також зазначу, що у Міністерстві культури та інформаційної політики анонсували, що подібні виставки знищеної російської техніки будуть відбуватися і за кордоном. Техніки в нас цієї багато. За даними Генштабу, більше 6 тисяч одиниць танків і різного роду броньованих машин було знищено Збройними силами. Ця техніка частково потім повернеться на Михайлівську площу. І хочу зазначити, що тут представлена різна техніка, і велика частина з них – це справжня гордість російської армії. От, зокрема, БМД-4 – це така броньована бойова машина, яка використовується десантниками, і такого роду це остання модель, яка стала на озброєння Російської Федерації. Саме десантники, а це елітні військові, які і висаджувалися і в Гостомельському аеропорту для того, щоб захоплювати столицю, використовують таку машину. Вона досить таки маневрена, має 100-міліметрову пушку, також тепловізійний приціл, кулемет. Але не допомогли такі машини все ж таки захопити Київ за 3 дні, як планували росіяни, і Київ був захищений. Ось оборона Києва завершилася успішно і показово, так би мовити. Ми перемогли на цьому напрямку другу армію світу, і попереду в нас іще більше перемог. Зазначу, що виставка ця триватиме до 26 серпня, але також хочу зауважити, що Генштаб попереджає, що на День Незалежності можливі певні провокації, тому не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. І все ж таки, якщо ви будете знаходитися десь тут в центрі, спускайтеся в укриття, в метро і уникайте великих скупчень людей. Тому бережіть себе. Ну і наприкінці хочу сказати, що з Днем прапора вітаю всіх наших глядачів.